Всім привіт! Усіх вітаю! Хто сьогодні не дивився першого ролика, бо перший ролик вже вийшов. Ми сьогодні шопилися з Артуром. Але день продовжується. Треба трошки наготувати їсти. Хочу приготувати борщик, хочу рибку запекти, піцу зробити. Ну, коротше, трошки хочу наготувати. Сьогодні неділя, сьогодні всі вдома, тому приготую для своїх хлопців. Добре, борщик вже поставила варити, рибку поставила розморожувати, піцу замішала і працюю далі. А вам що? Бажаю приємного перегляду. Включаю музику, буду працювати. Якщо щось роблю, то мені трохи важко говорити. Включаю музику і погнали. Погнали, треба неділю зробити смачною.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized.
Ну що, я все приготувала. Сьогодні в нас піца з курячим філем, сиром, помідоркою, кукурузою. Запекла скумбрію в духовці. До скумбрії картопельки пожарила. Борщик червоний сьогодні в нас на курячому м'ясі. І на солодке хатинка. Сирна хатинка. Ось такі, друзі. Ось такі смачна. Сьогодні в нас вже буде вечеря, бо це вже пізно. Приготувала трошки. Перший хлопець є з тарілкою. Що будеш їсти, тато?
Барабульку.
Картопельку. Гаряча, ось так. Артур вже піци поїв. Поїв? А солоденького? Пізніше?
Не можу.
Не можеш. Ну і добре, не треба перегружати шлунок. Нашому татові рибку пекти, ще щось зробити. Йому треба. Що тобі треба?
Молоко, сметана, сир.
Бачите, ось так. Молоко, сметана, сир. Молочний хлопець і все. І попробуй з ними не тримати кози. Не годен? Мій бумік ще не награвся, мусить трохи побавитися. Має нове. Всі люблять молочне. Тато то дуже любить молочне, надзвичайно, більше, ніж м'ясне. Хлопці сири. Основне, щоб сири були кисломолочні, тверді, будь-які, але щоб були сири. Але молока в нас ніхто не п'є, щоб пили молоко. Ми все молоко переробляємо. В сметанку, в сири, в масло. Все таке. Не це. Саме молоко так, то хіба до кави. О, хіба до кави вони можуть пити, а так. Але вже бавиться люди. Бумік. А бачите, нова ігрушка. Тих є теж багато, він собі сюди понаносить. Але бавиться новою. Так, Бумчику? Цілий день. Цілий день. Пищить, де ж голова болить до пікання його. Де йдеш? Дуже файно. Дозвольте вас запросити на чашечку гарячого шоколаду.
Та ти що?
Так. Їдемо?
Зараз. Одну хвилину.
Добре, ми вас почекаємо. Так, Бумік? Почекаємо? Ні, ти не їдеш. У нас дощик падає. Бачите, по капельках видно. По колобаньках маю на увазі.
Падає, падає. Ото не підемо в малину. Артур завтра не має пар, казав, ми підемо в малину. Не підемо, друзі, бо... Та що, бо воно намочило. Воно вже намочило і вже куди? <laughs> Де ж тато воно одяг вивішав, поки я готувала. О, сушиться, та нічого, висохне. Завтра може. Завтра ніби ми дивилися до обіду, що має бути дощ, а потім вже просушить. Значить, вівторок я збираю сама малину. Що зробити? Нічого. І дощику теж треба. Відкривай фіртку. Угу. А старий рюкзак такий взяв, бачите? Старий рюкзак і все. <laughs> Мій кавалер вийшов. На чашечку гарячого шоколаду. Так? О.
Ага.
Ага. Тато, до обіду ж завтра має бути дощ, так?
Те, мрак.
Ну, але вже все, в малину не влізеш.
О, у вас завтра вітер має бути сильний.
Думаєш, що продує?
Так, там скільки годин вітер продує?
Але який він розумний, як вміє керувати нами. Полізете в малину. Так, Артурчику? Казав тато, що вітер продує і ми можемо з тобою в малину заходити. Папа, Артура завезли. Ми вже назад. І знов на світлофорі. А нам везе. Вистоїмося. Та нічого. Дощик накрапає. Не сильний, але трошки є. Та така це година десь.
Я те знаю.
Певно, 7, ні? Так скоро час йде. Друзі, якусь воду купила нову.
7:30.
7:30.
Вже темно. Похмуро ти.
Якась нова від Моршинської. Трохи має менше газу. Їдемо додому. Ще трошки. Ти... А, він поїхав на той. Хотіла возмущатися, що <laughs> обігнав і поїхав, але тут заправка, зразу поїхав на заправку.
Що мав чекати ж?
Ну так. Я думаю, ми всі чекаємо, а він, знаєте, попри нас шух і поїхав собі. Диви. Мій чоловік то спокійний, він не реагує. А я то так та-та-та-та-та-та-та правлю. Кричу, заспокойся. А що? Який? Один мудрий, один дурний, так не має бути. Ну, а що? Ну, да. Ну, що не так? Одні стоять, а другі попри це і буде їхав. Добре, їдемо додому. Ми вже вдома, вже погуляли. Дощик почався, падає. Та й все. Ось така в мене сьогодні була неділя в моїй сім'ї.
Артура зібрали, покупляли, що йому треба. Їсточки смачненькі наготували. І все. Тепер можемо відпочивати. Зараз включимо якесь кіно, будемо дивитися щось цікаве. Ні? Щось нове, щось нове. Я бачила якийсь фільм такий вийшов. Я люблю фентезі дивитися, всякі казочки, знаєте. <laughs> Щось вірити в казочку. Дивилася, якийсь там вийшов новий. Будемо дивитися. Та й все, але ще в господарку треба війти. Добре, друзі, все. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. До завтра. Завтра зустрінемося. Як не в Малині, то ще десь. Сидіти точно не будемо. Усіх обняла, усім па-па.